Шановні одесити, дорогі мешканці нашого міста, позаду мене пам'ятник, який для багатьох із нас є символом поваги, пам'яті та особистих історій. Я сам ще з дитинства стояв тут, у почесному караулі. Це місто має глибоке значення для кожного, хто любить Одесу. Ось так він виглядає з фасаду. Останнім часом у мережі поширюється фото панорами, де пам'ятник зображено збоку, і його називають фасадним видом. Я хочу звернути увагу, що це не фасад, але все одне це свавілля. Це незаконне будівництво. Міська влада надала дозвіл на спорудження восьми поверхів. І якщо вони виконали цей дозвіл, цієї будівлі не було видно. Але забудовник перевищив ці параметри. Це порушення. Ми бачимо, як деякі компанії намагаються обійти правила, змінюючи дозволи, використовуючи юридичні лазівки. І це шкодить нашій інфраструктурі та баченню розвитку міста. Я хочу наголосити, якщо забудовник не повернеться до погоджених параметрів, ми будемо вживати заходи щодо примусового демонтажу. Мої політичні опоненти намагаються використати ситуацію, щоб звинуватити міську владу. Але правда в тому, що ми щодня боремось із порушеннями. Ми бачимо, як дозволи на 6-8 поверхів перетворюються на більшу поверховість. Як то висотки біля художнього музею, що закривають арку, яка є частиною нашої культурної спадщини, або будинок у Старобазарному сквері. Це обурює мене так само, як і вас. І, на жаль, щороку інструментів впливу у місцевого самоврядування стає все менше. Ми працюємо, ми контролюємо, ми реагуємо, але нам потрібна підтримка, підтримка громади, ваша небайдужість і ваша участь. Тому я готовий зустрітися з небайдужими одеситами для обговорення питання порушення будівельних норм будівельними організаціями. А також забороняю відповідальним особам місцевого самоврядування погоджувати будь-які будівельні документи без широкого обговорення. Продовжуємо боротися за чесні правила та повагу до історії і за майбутнє, яке ми будуємо разом.